Точність, влучність та максимальна обережність для снайпера не просто слова, а показник професіоналізму. Навчають українців стрілецькій справі в одній з військових частин Національної гвардії України.
Фізичне навантаження, так тактика, вони повзають, бігають, маскуються, спостерігають. В них розписаний їхній розпорядок дня від самого ранку і до самого смеркання. По кінцю зборів у нас буде контрольна стрільба.
Новачків тренують вже досвідчені нацгвардійці. Аби потрапити в лави снайперів, військові проходять суворий відбір, адже вимоги до них надзвичайно високі. Серед основного – витривалість, непомітність і уважність, аби помічати важливі деталі у будь-яких умовах.
Так, це дуже тяжко, тяжко і фізично, і морально. Потрібно думати дуже наперед. Хочеться стати, так сказати, толковим снайпером, щоб можна було виконувати бойові завдання.
Навчаються снайперській справі як контрактники, так і солдати строкової служби та мобілізовані.
Призвався двадцять восьмого лютого двадцять другого, мобілізований. Був стрілець, була можливість стати снайпером.
І навіть новачки дивують здібностями, і результати показують високі, розповідає інструктор з підготовки.
Хтось може краще бути у стрільбі, хтось, хтось краще в маскуванні підкрадання, в тактичних діях, хтось краще рахує. І в нас заняття поставлене таким чином, щоб вони друг другу допомагали, ділилися своїми знаннями. І моя задача їх витягнути всіх на один рівень. Всі хочуть працювати, всі хочуть захищати е, свою батьківщину і всі хочуть бути спеціалістами своєї справи.
Після курсу навчання кожен військовий продемонструє свої професійні якості у контрольній стрільбі. Втім, стати справжнім снайпером зможуть лише кращі.
Хочете поповзати? Зад вперед.